І так, з вами ревізор Анастасія. І сьогодні будемо перевіряти, наскільки точна вага вказана на сайтах. Отже, що нам показує офіційний сайт? Шасі у нас важить вісім і два кілограми. Люлька важить чотири і шість кілограми. Отже, разом це дванадцять і вісім кілограм. Давайте перевіримо. Ваги показують дванадцять двісті. Близько до правди. Підемо далі. Anex Flo важить одинадцять кілограм, люлька плюс рама. І так, Anex Flo одинадцять і три кілограми. Ну, це дещо більше, ніж вказує виробник, але, в принципі, в межах норми. Наступна на черзі у нас Joolz aer два універсальна два в одному. шість кілограм. Давайте перевіримо. Слухайте, вісім і чотири кілограми. Ну, тут, здається, нас трохи намахали. Але, тим не менш, це все одно одна з найлегших люльок серед всього асортименту. На жаль, на сайті Carrello не вказана вага, тому просто будемо самі важити і показувати, скільки тут кілограм. Показує десять п'ятсот, а точніше десять п'ятсот сімдесят. Доволі непогано. Але нема з чим порівняти, на сайті не вказано. Нікого не хотіла образити, це все робилось для того, щоб ви, наші клієнти, отримували тільки достовірну інформацію від нас. Тому, якщо вам цікавий такий формат, дайте знати, і ми знімемо для вас другу частину прогулянки.